Мене звати Ігор, Моль Чорна. Хто ми такі, що ми можемо запропонувати і перестати брехати стосовно фітнес-трендів.
Помогаю людям сохранить здоровье без сказок. Дуже мало людей, які приходять з запитом «я хочу бути здоровим». Чоловік зі мною розведеться швидко. Пілінги, смузики, дихання маткою.
Всі хочуть якусь золоту пілюлю, яка їм допоможе, бажано швидко, бажано за 2 тижні, бо в мене квитки на море. Всім вітання, мене звати Ігор, навпроти мене Моль Чорна. І це той подкаст, який, мабуть, чекали багато хто, якого не було, який був не запланований, але ми його все одно для вас зробили. Для того, щоб дізнатись, хто ми такі, що ми можемо запропонувати і перестати брехати стосовно фітнес-трендів. Ну що ж, починаємо. Моль.
Да, моль. Моль чорна, це як вже бренд.
Так.
Хтось называет меня мать драконов. Но это отдельная история, поэтому остановимся пока на Моль Чорна. Многие знают меня просто как Марина, которая может и посоветовать, и разнести, и волшебных пенделей раздать. Ну, <laughs> да, это есть такое.
По собі знаю, це факт.
Чем я занимаюсь? Да как вам сказать, чем я занимаюсь? Раздаю пиздюлей, не без этого. Помогаю людям сохранить здоровье без сказок, которые так или иначе присутствуют в фитнес-индустрии. И в здоровье то же самое. Когда я иногда слушаю тренеров, у меня складывается такое впечатление, что наши тренера, знаешь, как побольше непонятного, да, побольше непонятного грузите апельсины бочками. То есть слов много, толку никакого. Никто не говорит правду, как достичь какого-то определенного уровня. И по запросам могу тебе честно сказать, что 90% приходят с запросом «я хочу похудеть».
Популярно.
Да, дуже, дуже популярний запрос, але дуже мало людей, які приходять з запитом «я хочу бути здоровим».
Мені здається, взагалі ніхто з таким запитом не приходить.
Ні, приходять.
Всі хочуть якусь золоту пілюлю, яка їм допоможе, бажано швидко, бажано за 2 тижні, бо в мене квитки на море. Ну, це не зараз, але взагалі.
Да, або в мене фотосесія, мені треба в четвер виглядати належним чином.
Влізти в сукню.
Да. Що за цим буде стояти, ніхто не розуміє, і намагаючись зробити там еталонну картинку з якогось журналу, кожен забуває, що дівчата на обкладинках – це їхня робота.
Так?
Вони працюють над своїм тілом, вони заробляють гроші на цих обкладинках, і ніколи в житті вони не розкажуть правду, як це зробити. Але ж я жінка, я мати, я дружина. І я вам можу сказати, я один день прожила так, як розказала блогер.
Наприкінці дня у мене було враження, що, по-перше, чоловік зі мною розведеться швидко, що дитина мене зненавидить, а коти будуть в бойкот уходити.
З транспарантами.
З транспарантами.
Вигнати Марину.
Да, вигнати Марину з хати, бо вона нас не годує, вона займається собою. Оці ці всі пілінги, смузіки, дихання маткою, дихання носом, вакууми, шмакуми, присяди, випади, на життя не залишається часу взагалі. Отак. А про моє життя ти знаєш, да?
Трошки знаю, да. Насправді ми з Мариною познайомились у 2012 році.
13-му.
13. Ну, я чогось на рік молодше вирішив стати.
13-му. Ні.
В 13-му році я тоді ще працював провідним менеджером в компанії «Інтератлетика», і Марина з чоловіком зайшли в гості.
Да.
Буквально майже з ноги винесли двері.
Не розказуй.
Ну, як було. Я тоді просто сидів, мало не встав зі стула одразу, як менеджер. І зайшли з запитом, ми хочемо відкрити крутий зал. Тоді на найдорожчому обладнанні це був запит. Здається, навіть в Росії це планували зробити.
Да, це планувалося в Росії.
Да. На той момент ще не було якихось моментів між країнами, війни і тому подібного, тому про це говорили досить спокійно.
Угу.
І якось з того моменту закрутилось, перейшли в якесь нейтральне спілкування, я б сказав навіть так. А, ні, ти мене запросила тоді на каву. Приїжджай на кофе туди-то, туди-то.
Да, було таке.
Я це пам'ятаю. І якось ми перейшли одразу в нормальне русло, в нормальне спілкування. Зал так разом поки що не відкрили.
Ну, тоді змінилася концепція, всі хочуть подешевше. Я довго пояснювала, що дешева рибка погана юшка, але ж москалі то москалі, ну, бачиш, з ними каже, ня.
Да. Навіть вони хочуть дешевше. У нас насправді та сама зараз історія з обладнанням, особливо нічого не змінилося. Я донедавна був представником бренду Паната італійського.
Угу.
Сам від нього відмовився виключно через те, що люди просто банально не хочуть купувати дороге. Все.
А я тобі так скажу.
Зараз.
Дуже цікава історія щодо обладнання. Да? Ніхто не хоче платити великі гроші, але потім, коли люди псують собі спини, ноги, руки, шиї на дуже, ну, скажімо так, не дешевому, а незадовільному обладнанні, про це ніхто не думає. Ніхто не думає. Так само в моей истории, да, там другая картинка. То есть, если ты даешь знания за маленькую сумму, Все сразу думают, да нафига вот это надо, да? Как только ты выставляешь там какой-то... Бля, марафоны не надо, это херня, это полная.
Це пізніше.
Да, это об этом позднее.
Марафони будуть пізніше, ми про них згадаємо.
Когда ты выставляешь какой-то блок знаний за какую-то определенную сумму, первый вопрос, что так дорого, да, а почему, а потом те, которые идут, понимают, почему так дорого. Понимаешь, поэтому здесь говорить о том, что кто-то там выбирает дешевле, все ищут дешевле. Но из личной практики я могу тебе рассказать одну историю. Когда-то давным-давно довелось мне зайти в ну, не баптисты, а как они, пятидесятники или, ну, как вот эти новомодные церкви, и Библию.
Я не знаю, ти заходила. Угу.
И цена была на Библию, я хотела купить Библию, цена была какая-то, ну, колоссальная по тем деньгам, по тем временам. Я говорю, почему так дорого? А мне говорят, потому что дешевле цениться не будет. Вот такой был подход. Я купила эту Библию, прошло уже порядка 35 лет, она до сих пор со мной.
Ого. Збереглась?
Да.
Ти чи Біблія?
Я не знаю, Біблія точно збереглась. Ну, може, і я збереглась трішки. Да, мы с Игорем познакомились совершенно случайно. Он мне заимпонировал своей открытостью какой-то. Но, знаєте, в українській мові є таке слово «туга». Туга в очах. Русский язык этого не может передать, поэтому я периодически с украинского на русский перехожу. От в нього була така туга в очах, і мені дуже захотілося йому допомогти перейти через ту тугу, і ми тоді зустрілися з тобою в кафе, да?
Да. Це борщ кафе, заправка Кло. Я як зараз пам'ятаю.
Малюнки на серветках.
Да, класно.
Малюнки на серветках для того, щоб швидко, швидко вивести його зі стану депресії. Почему именно так? Потому что по первому образованию я... Ну, у меня как бы основное образование – это психология, детская психология, психология, медицина. Она где-то рядом. У нас была очень хорошая базовая основа медицинских знаний. В принципе, из меня бы получился хороший врач. Ну, вот хороший врач, который и препарировать может, и скальпелем помахать. Ну,
І ліки прописати.
нет, ти знаєш, ліки – це окрема історія.
Це фармацевти.
Это вже ближче до фармацевту. Моя задача – навчити людей харчуватися так, щоб їжа стала ліками. Бо, розумієш, всі шукають чарівну пігулку. Голова заболіла, треба випити пігулку.
Да, перша думка.
А захворіла дитина, треба дати якусь пігулку. А розібратися, чому так стається, ніхто не хоче. Якщо в тебе болить голова, да, там моя бабуся казала, бо дурна, то треба подумати, то може десь щось защемилося. Чи може то тиск скаканув, але якщо як скаканув, то може водички треба попити, да, більше, ніж ви п'єте. Ніхто не хоче над цим замислюватись.
Це як в матриці.
Да, або червона, і ти вже не будеш таким, як раніше, або чорна, і ти повернешся туди, звідки ти почав.
Червона або синя. Ну, я думаю, що всі люди, які до тебе так чи інакше звертались за весь твій досвід роботи, обирали червону таблетку, бо вони хотіли змін.
Не завжди. Не завжди. Були люди, які приходили з, знаєш, там, із розряду: "А мне что-то еще делать надо будет? Так вы мне расскажи, я к вам пришел, худейте меня". Я говорю: "Нет, дружок. Для начала я помогу тебе выровнять твой гормональный фон, да, потом я тебя научу есть и научу дрыгать ножкой в такт там какого-нибудь фильма на диване. То есть повысим твою двигательную активность. И это не обязательно будет спортзал.